Що? Це Одеса, Одеса. Старопортофранковська, Комсомольська, я не знаю, які тут ще. Це була фабрика, випускала морозиво. Гарне дуже морозиво. Ну, прийшла офігенна вишиватна влада. Українці, українці. Ну так вони говорять, вишивати. Я не знаю, вони мають владу, не мають, ну звіздеть вони, звісно, можуть. Сама солов'їна мова, сама вишиватна рубашка. Але як подивишся ззаді, от суспи- суцільне говно, суцільна брехня. От їхня робота, бачите? От, це фабрика. Вона працювала і за німців працювала, і за царя працювала, і за румин працювала. От, і за ка пе ес ес працювала. Ну, прийшли ці ублюдки вишиватні. І зробили звіздець. Невигодно. Ви уявляєте, мороженое випускати невигодно. Ну, я знаю, що вигодно. Вигодно вкрасти це місце, козирне місце, центр, стара Одеса. На цій фабриці наварилися десятки, сотні чоловік, але тисячі вигнали з роботи, втратили місця, втратили перспективу, втратили життя. Україна, говно нація, слава дебілам, розкрадемо все до кінця, все розкрадемо. Міняю тільки назви. От ці придурки вже доскакалися до того, що вже знищили заводи, фабрики, тепер пам'ятники, вулиці і все таке. О. Та-ти-да-та-та-да. первое мая, Одесса. Бачите, що написано? Правда или нет? Одесу я люблю і уважаю. Бачите, що написано? Зеленський палач. Я думаю, що, наверное, правильно.